Ми команда U X Sisters, команда, яка довела, що магія створення крутих дизайнів народжується не лише із досвіду, а й з злагодженої командної роботи. Нас п'ятеро, і кожна з нас має унікальні знання та ідеї. Ми різні, але наш секрет в тому, що ми ділилися всім відкрито, люб'язно і по-сестринськи. Саме цей командний дух допоміг нам створити проект, яким ми пишаємось. В першу чергу ми орієнтувалися на потреби користувачів та зосередилися на мінімалістичності та на тому, що е, дизайн має бути легким і має бути багато простору. Акцент ми робили е, на важливі елементи та акценти вибрали помаранчевий колір. Як акцентний, е, тому що він є брендовим кольором Rentafont. Відтінок ми обрали більш насичений, щоб додати більш сучасності та в деякій мірі показати, що Rentafont – це вже впевнений і самодостатній бренд, який не боїться яскравих відтінків. Використовували легкий контраст між тлом та функціональними зонами, щоб не навантажувати користувачів зайвим. Спочатку ми почали від загального, тобто поділили майбутню головну сторінку на функціональні зони та рухалися послідовно, продумуючи, як вони будуть впливати на контент сторінки. Виділили такі зони: хедер, навігаційне, тобто навігаційне меню, функціональна бокова панель для фільтрів та колекцій, верхня панель, панель налаштування відображення шрифтів та сортування і основна зона прев'ю шрифтів. Внизу ми маємо підвал. Далі розповімо про кожну зону більш детальніше. Навігація. Вверху в хедері у нас навігація по розділам нашого сайту. Також пошукова зона, в якій є можливість шукати шрифти та дизайнерів по всій платформі. Також є функція пошуку шрифту по зображенню, тому що наші користувачі зазначали на глибинних інтерв'ю, що для них це важлива функція. І кнопка входу або реєстрації.
Наступна функціональна зона – це фільтри. Згідно побажань юзерів, ми виділили та впорядкували найважливіші категорії, і ми бачимо, що на першому місці це типи шрифтів, де опції видимі за замовчуванням. Вони включають назву для кращого розуміння, і ми також доповнили їх ще додатковими категоріями. Далі це ціль використання шрифту. Наступний важливий фільтр – асоціації, де ми замінили опції на більш зрозумілі та поширені у використанні. Також є фільтри за мовою та існуючими колекціями, які допомагають нам звузити пошук. Додаткові фільтри ми приховали, щоб зменшити когнітивне навантаження, і серед них ми бачимо форма літер, ціна, тип ліцензії та шрифтовий дизайнер. А більшість фільтрів дозволяють вибір лише однієї опції, тоді як мультивибір доступний лише в окремих випадках. Крім того, ця зона може згортатися, щоб забезпечити більший акцент на картки шрифтів та уникнути зайвого шуму. А також користувачам важливі колекції шрифтів. Тому ми акцентували на них увагу, додавши зручні для сприйняття такі теги. Однак наразі їх на Rentafont занадто багато і вони сприймаються доволі суб'єктивно та розмито. Тому ми пропонуємо зменшити їх кількість, зосередившись лише на таких, на найбільш популярних, включаючи сезонні, наприклад, категорії. А, і особливу увагу ми приділили першим колекціям українських авторів, а, адже популяризація українського є важливою для Rentafont і багато користувачів цінують платформу саме за це. А, обрані фільтри, ми бачимо, відображаються у вигляді чіпсів, які легко очищувати. Трошки про а, картку шрифту. А, картки шрифтів представлені в рядковому вигляді для зручності зчитування. В картках ми зробили фокус на прикладі самого шрифту, а, його назві, авторі, кількості накреслень та варіативності. Згідно наших досліджень, для юзерів дуже важливо мати можливість бачити автора одразу та переходити на нього. Ціна в картці відображається завжди, а кнопка дії з'являється лише при наведенні курсору. А також для збереження шрифтів додано а, таку інтуїтивно зрозумілу іконку у вигляді сердечка, що дозволяє формувати добірки, а також шрифтом можна ділитись. Далі окрема зона зверху – це налаштування тексту та його параметрів, а також сортування. Важливим інсайтом з інтерв'ю стало те, що користувачам потрібно, потрібно швидке перемикання між, між регістром тексту, а особливо графічним дизайнерам, тому ми додали цю функцію. Також передбачено відображення конкретних розмірів тексту та перемикання між ними, а додатково є можливість переглядати шрифти на прикладах постерів, які при бажанні можна приховати для зручності. І користувачі також можуть змінювати спосіб відображення карток у вигляді списку, як ми бачили, і у вигляді сітки.
Далі перейдемо до самої сторінки шрифту. На сторінку можна перейти по кліку на картку або кнопці е, «Купити». Сторінка організована так, щоб зробити взаємодію максимально зручною та інтуїтивною. Функціональна панель завжди доступна, дозволяючи швидко перемикатися між розділами. Розділи в нас такі: Styles – всі стилі та варіації шрифту з наочними прикладами. Якщо сімейство має понад сто накреслень і кілька з них безкоштовні, при натисканні на, на кнопку завантаження накреслення з'являється попап з пропозицією завантажити всі наявні безкоштовні варіанти одразу.
Далі розділ Summary. В ньому короткий опис шрифту, середня оцінка, теги використання та прев'ю. Тут же можна виставити свою оцінку за п'ятибальною шкалою, натиснувши на зірочку. Після опитування та аналізу потреб користувачів додали ще більше деталей для шрифтових фанатів. Це гліфи. Містить повний список гліфів, включаючи всі спеціальні символи та підтримування мови. Це Font Pairs, рекомендації для стильного поєднання шрифтів у проєктах. В інпутах ви можете ввести текст для заголовків та основного тексту і при потребі змінювати їх місцями, натиснувши на кнопку між прикладами. Далі License. Інформація про типи ліцензій представлена чітко та структуровано. Для зручності додали теги з відображенням пристроїв, на яких можна використовувати шрифт. І Similar Fonts – підбірка схожих шрифтів зі стилістикою, яка нас зацікавила. Шрифти можна додавати у вибране, ділитися ними, натиснувши на відповідні іконки з підказками, або переходити до профілю студії чи автора. Зменшення кількості кліків було головним бажанням користувачів, ми це врахували і зараз продемонструю повне flow. Спочатку потрібно увійти в аккаунт, кнопка «Логін» відкриває попап з двома способами швидкої реєстрації чи авторизації через Google або Facebook. Додали вхід Google, бо з опитувань дізналися, що більшість користувачів заходять саме через нього. Для додавання шрифтів в обране ми використали вже звичний зрозумілий паттерн іконку сердечка. При кліці на неї з'являється попап з можливістю додати шрифт до загальної папки або створити нову. Після додавання з'являється сповіщення про успішність дії. Всі улюблені шрифти доступні в профілі. Процес покупки шрифтів організували таким чином. Наприклад, я хочу відсортувати шрифти за новизною. В цьому випадку на картках використовуємо тег New, щоб візуально підкреслити останнє оновлення. І, наприклад, хочу вибрати шрифт Ірпінь. Натискаю на картку або кнопку Buy, переходжу на сторінку шрифту, додаю все сімейство або тільки обрані варіанти до корзини. Кількість накреслень одразу відображається біля іконки корзини. Потім залишається лише перевірити деталі замовлення в корзині і оформити покупку. Також, враховуючи людську психологію, ми розуміємо, що користувачі прагнуть мати вибір та відчувати комфорт. Тому пропонуємо додати темну тему, яка знижує навантаження на очі в умовах слабкого освітлення, економить батарею на сучасних пристроях. Крім того, темна тема додає стилю інтерфейсу, особливо коли змінюю відображення карток сіткою і вмикаю прев'ю. Перемкнути темну тему можна в футері, натиснувши на іконку.
Ми також приділили увагу мобільній версії сайту. Звісно, Rentafont – це сайт, орієнтований переважно на десктоп, проте адаптивність під різні пристрої стала невід'ємною частиною сучасного та зручного дизайну. Мобільна версія дозволяє користувачам швидко переглядати та тестувати шрифти, наприклад, під час зустрічей. Це підвищує лояльність користувачів.
Також можливість покупки на ходу збільшує шанси завершення транзакцій і позитивно впливає на дохід платформи. А зараз про А Б-тестування. Для оцінки результативності нашої роботи над редизайном було проведено А Б-тестування. Результати вражають. Час проходження деяких flow скоротився на дев'яносто відсотків. Успішність підтверджується й оцінками респондентів, які після редизайну зросли на чотири бали по десятибальній шкалі. Це було п'ять цікавих і продуктивних місяців, протягом яких ми об'єдналися в дружнє ком'юніті, об'єднаних улюбленою справою, і отримали крутий досвід. Всім дякуємо за увагу!